Аварія сталася на автодорозі Луцьк-Рівне поблизу повороту на село Голишів. Ділянка дороги з двома смугами по одній смузі руху в кожному напрямку. Обвинувачений їхав вантажним автомобілем «Мерседес». Він рухався зі сторони Луцька в напрямку міста Рівного. Рухався прямо, не змінюючи напрямку руху зі швидкістю в межах дозволеного 50 км на годину. У зустрічному до нього напрямку їхав автобус. Його водій збирався повертати ліворуч. Для цього водій автобусу зупинився відразу за пішохідним переходом, увімкнув лівий поворотник і пропускав вантажівку, яка рухалася йому назустріч. Позаду автобуса також зупинилося ще два автомобілі. За словами водія автобуса, він бачив, як трапилось ДТП у дзеркало заднього виду. Із-за автобуса вибігла дитина і вдарилась у вантажівку обвинуваченого. Від отриманих травм дитина загинула на місці події.